Things I don't need. I can make you ain't working.
Всім привіт! В продаж поступає Audi Q7 3-літровий бензин 2018 року в комплектації Premium Plus. По комплектації маємо парктроники по колу, біксенонові фари та омивач фар. Тут у нас вже класні диски йдуть на Bridgestone гумі, панорамний дах, безключовий доступ. Як ви можете бачити, гарний сірий салон в ідеальному стані. Мультикермо, звичайно, з підігрівом. Далі віртуальна в нас приборочка, пробіг 104 тисячі кілометрів. Преміальна музика Bose, пам'ять сидінь, сліпі зони. Автомобіль не пустий, в гарному стані. Автомобіль у нас семимісний, другий ряд сидінь має підігрів, також управління ось клімат-контролем. Не зачухане, в класному стані. Позаду, звичайно, електроляда та задня камера. Багажник у нас просторий, автомобіль семимісний, при потребі достаються в нас третій ряд сидінь. Є оригінальні коврики в комплекті. В принципі, все гарненько, навіть не потрібно робити хімчисточку. Отож, автомобіль у нас на класній комплектації, 104 тисячі кілометрів та 2018 року за ціною 27,5 тисяч доларів вже в наявності в Кам'янці-Подільському. Якщо тебе зацікавив цей автомобіль, телефонуй або пиши нам.